Всім день добрий. В продажу є така модель Scout чотириста чотири. Це вже оновлена йде модель на ширшій резині. Такий красень, сороківочка. КМовський двигун стоїть в нього. Реверс біля керма зробили, зручно дуже. Потужні мости в нього стоять. В общем, для праці це дуже-дуже гарний трактор. Будете задоволені. Виробник Scout робить дуже гарні моделі для своїх замовників. Широка резина. Доставочка у нас по всій Україні, вона безкоштовна, без передоплат. Привеземо під самий двір і розрахунок на місці з нашим водієм. Підготуємо, зальємо самий гарний антифріз. По сервісу питань у вас не буде зовсім, так що звертайтесь за цим номером телефону. Привеземо.